Сьогодні зібралися якраз тут всі люди доброї волі, які хочуть миру, хочуть, щоб лунала українська пісня, колядка, щоб ми вільно славили Бога, хочемо розмовляти своєю рідною мовою, хочемо любити свій рідний край. Власне, ми робимо те, що, за що воюють наші воїни. Якщо би запитатися, власне, для чого потрібно вести оцю боротьбу, таку кровопролитну, саме для цього, щоб діти могли радіти, могли зростати в добрі, могли бути добрими дітьми, Божими дітьми. Через колядку, виставу, віншування, гарний настрій сьогодні. Так само долучитися до того Ісусового діла. Теж прославимо всі разом Бога. Нехай зло відійде з нашого краю. Христос рождається.
Ой, народився Світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести.
Вже два роки в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Вже два роки в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері.
Народились немовлята в укритті в байдвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі.
Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі і роди лихі від ненависті казяться, корчаться, мов змії, бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу.
Навіть коли нам здається, що світ довкола нас валиться, коли оманлива ворожа пропаганда навіює нам, що в нас немає майбутнього, ми все ж таки проти надії надіємося, бо з нами Бог.
Історія коляди щороку набуває ще більшої глибини. Це традиція, що зберігає в собі пам'ять поколінь. Це світло в душі, яке не поглине тьма.
Весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове, і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос. Матінка Божа, сина леліє, біле ягнятко, зелене мріє, не летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток мріє ангелятка, коляда, колядка, місто мети, всіх людей світі звесели.
Спи, Ісусе милий, набирайся сили, щоб здолати усе людське зло. Як ти будеш спати, в кожній нашій хаті запанує мир і добро. Україна співає, Христос се рождає. В новому році ми бажаємо щастя, хай забудеться вдасться, а душа хай співа, хай вас вітають, щастя миру бажають, а вертеп з колядою принесе вам добра.
Так його чекали, у вікна заглядали, і ось нарешті довгожданий час. Новий рік веселий, не міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, знати краси, від неї подарунки знайдемо усі, від неї
Чемним чи нечемним, ану пригадай, бо вже скоро з на землю прийде Миколай. Якщо слухав маму й тата і їм помагав, подарунок будеш мати, як і замовляв. Миколаю кожушку пакувати прикольне все, дітям у мішку.
У святвечір вся родина знов збереться за столом, прийде радісна година, та наповнить дім теплом. Хай різдвяна зірка засія над світом, принесе в оселі радість і тепло. Миру Україні, злагоди в родині, хай ця ніч різдвяна принесе добро. Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах Насінню. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир.
Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його! В Україні дзвонять дзвони, линуть степом срібні тони, вітром мають рідні стяги, кличуть військо до звитяги за народ. Дніпр до Дону каже: брате, гей, пора вже нам вставати.
Нехай ця зірничка в різдвяні свята несе всю радість до вашої хати, щастя, здоров'я, шану від світу, хто є в цім домі. Многая літа, Христос ся рождає.
Віншую вам нині, господарю й господині, і старому, і малому, всьому люду земному. Дай вам, Боже, в цій господі жити в радості і згоді.
Щоб добро жило в родині і у нашій Україні. Хай бажання це здійсняється.
Христос рождається!
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в яселках його сповила. А на Радуйся, земле, син Божий народився.
Пане господарю, запросіть колядників до хати, радісну новину хочемо сказати.
Ми приємну звістку до хати несемо, про Божого сина прямо з Вифлеєму. Ми українські світлій хаті, просимо господарів нас прийняти, щоб прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
При вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special.
Віншуємо вас щастя, здоров'я!
Рік минає новий, наступає Христос
Наступає Христос.